Винна державі понад 11 мільйонів гривень. Українську блогерку Софію Стужук, яка вже давно покинула батьківщину, підозрюють у несплаті податків. Куди зникла медійниця з багатомільйонною аудиторією? Звідки набігла така сума? І за що Стужук цинічно звинувачує українців, називаючи себе незрадницею? Далі розповім. У блогерки, яка виправдовувала російські обстріли Києва, виявили серйозні проблеми з законом. Як стало відомо обоз.UA з власних джерел, йдеться про блогерку Софію Стужук. Правоохоронці встановили, що вона систематично ухилялась від сплати податків і заборгувала державі майже 11,5 мільйонів гривень.
За процесуального керівництва Київської міської прокуратури повідомлено про підозру 30-річній інстаграм-блогерці в умисному ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Частина 3 статті 212 Кримінального кодексу України.
За даними слідства, зареєстрована як ФОП, Стужук у 2018-2022 роках отримала понад 58 мільйонів гривень доходу, але податки так і не сплатила.
Внаслідок цього бюджет недоотримав 10,5 мільйона гривень податків на прибуток та майже 900 тисяч гривень військового збору.
У прокуратурі зазначили, що після початку повномасштабної війни блогерка виїхала за кордон, тому підозру їй оголошено заочно. Що відомо про зрадницю Софію Стужук та де вона зараз? Софія Стужук народилася в Криму, але після окупації півострова переїхала до Києва. Була популярною блогеркою в Україні. Відкривала бізнеси не тільки на батьківщині, а й в країні-агресорці. У своєму інстаграм ділилась досвідом материнства та здорового способу життя. А згодом почала робити спокусливі фотосесії та захопилась пластичними операціями. Вперше в публічний скандал Стужук потрапила на початку лютого 2022 року. У своїх соцмережах блогерка хизувалась шопінгом за кордоном із підписом «Осторожно, русские в Дубае». А після шквалу критики у свій бік швидко видалила сторіс.
Эй, ты моя бубочка, у тебя лицо и кофта одного цвета. Жаль, себя так не жалеешь.
В перші дні повномасштабного вторгнення вона публікувала кадри обстрілів з вікна, однак уникала чіткої позиції щодо російської агресії, обмежуючись загальними закликами до миру.
Вся Україна не спить вже добу. За що захоплюють наш дім, нашу країну, нашу столицю, я не розумію. Ми ж просто лише тут мирно собі живемо, нікого не чіпаємо.
На запитання підписників, кого ж насправді підтримує Стужук, вона відповідала, що виступає за припинення війни та мирне небо над головою, пояснюючи це тим, що не є політично обізнаною.
Я за мирне небо над головою. Я за те, щоб війни не було, щоб вбивства припинилися, за те, щоб нашу вільну, суверенну країну залишили в спокої та не чіпали, щоб ми жили як і раніше, в мирі.
А вже восени 2022 року Стужук відзначилась абсолютно цинічними і абсурдними звинуваченнями. Блогерка у своєму інстаграмі стверджувала, що українці нібито самі винні у російських масованих обстрілах, а причиною тому назвала підтримку ударів ЗСУ по Кримському мосту.
Привіт усім із Києва, хто порадів за Кримський міст. Доки ви не зрозумієте, як працюють енергоінформаційні структури, то до вас так і прилітатиме. Повторюю ще раз: куди увага, туди й енергія. Що хотіли, те й отримуєте.
А у 2024 році в одному з інтерв'ю Софія Стужук взагалі заявила, що не вважає себе зрадницею.
Серьезно, кто-то думает, что я остановлю войну? То есть, ну, серьезно? То есть только меня ждут. И вот до сих пор мне пишут, что я молчу, не показываю, не рассказываю. Но то есть то, что знает весь мир, что к нам прилетала Анджелина Джоли. То есть этого мало.
Що відомо про особисте життя Софії Стужук? Раніше Софія була одружена з Дмитром Стужуком, від якого має трьох дітей. У 2015 році народився син Девід, у 2018-му – донька Лоліта, а у 2019-му – Олівія. Втім, уже за рік родину спіткала трагедія. Дмитро Стужук помер від ускладнень після коронавірусу. У 2022 році блогерка вийшла заміж вдруге за бізнесмена Антона Ливанського і народила від нього доньку Василісу. В той період їхнє подружнє життя було на межі розпаду. Проте Софії й Антону вдалося зберегти шлюб. І вже в березні цього року в них з'явилась ще одна спільна дитина. Щоправда, блогерка обрала незвичний спосіб пологів у себе вдома, в басейні. В соцмережах Софія відверто показала кадри процесу, зізнавшись, що було дуже боляче. Під час пологів їй допомагав чоловік, поруч була і старша донька, семирічна Лоліта. Варто зазначити, що цей вчинок спровокував шквал хейту в бік блогерки. Наразі Софія Стужук разом із родиною проживає в Латвії. Жінка закрила свій інстаграм для користувачів з України. У своєму інтернет-блозі продовжує відмовчуватись та відгороджуватись від теми війни. Виставляє розважальні відео в той час, як її батьківщина щоденно потерпає від масованих обстрілів країни-агресорки. А що думаєте про блогерів-зрадників ви? Та яке покарання для медійних осіб за замовчування російських злочинів було б справедливим? Діліться в коментарях.
Симоньян ридає навколішки, Лоліта дефілює перед камерами, а Путін відправляє на прощання отруйний вінок. Похорон Тиграна Кеосаяна перетворився на шоу зі сльозами, пафосом і дешевим абсурдом. Чим закінчилась істерія Симоньян? Що не так із вінком від Путіна? І чому ця процесія виглядала радше як чорна комедія, ніж жалоба? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Після 9 місяців у комі пропагандист, шовініст та затятий українофоб Тигран Кеосаян таки пішов із життя. Його відспівали 28 вересня у Вірменській церкві в Москві. На церемонії прощання зібрався весь кремлівський бомонд, щоб востаннє розхвалити відданість Кеосаяна кремлівському режиму. Втім, найбільше уваги на похороні дісталось не самому покійному, а його вдові Маргариті Симоньян. Головна рупорка Кремля, якій нещодавно поставили діагноз рак, влаштувала справжній трагіфарс. Голосно ридала, то завмирала з порожнім поглядом у стелю, то намагалась прорватись до труни. У якийсь момент впала на коліна перед покійним, а зрештою розплакалась на плечі священника. Пропагандистку доводилось буквально утримувати силою і носити на руках кільком кремлівським богатирям. Серед гостей похорону можна було побачити всю еліту російського шоу-бізнесу і політики. Приїхали Філіп Кіркоров, Лариса Доліна, Петросян, Машков, Ернст, Охлобистін, Тіна Канделакі, Цискаридзе, Захарова та Мединський. Окрім того, попрощатись із шовіністом прилетів у Росію й американський актор Стівен Сігал, який колись обіцяв померти разом із Путіним. Не могла пропустити світський раут і Лоліта Мілявська. З'явилася з новою зачіскою і виглядала так, ніби це більше схоже на показ мод, ніж на жалобу. Варто зауважити, що сам диктатор Володимир Путін на похорон свого прислужника не приїхав. Але щоб його відсутність не виглядала надто образливою, прислав вінок. Особливий, із троянд та отруйного листя монстери. Такий собі символічний прощальний подарунок. Мовляв, і після смерті треба залишатись обережним у стосунках із Кремлем. Та справжня драма розгорнулася вже після похорону. За даними інсайдерів, Симоньян повернулась додому, прийняла сильні ліки і знепритомніла. Її терміново забрали до лікарні. І тут почали ширитись чутки. Чи то таблетки підмінили, чи то хтось вирішив примусити її замовкнути. Адже Симоньян надто багато знала про справу чоловіка, а смерть Кеосаяна стала несподіванкою для більшої частини кремлівського оточення. Там нібито до останнього вірили в його одужання. Тепер пропагандистка перебуває під наглядом лікарів. Її стан вдалося стабілізувати.
Що відомо про смерть Тиграна Кеосаяна? Тигран Кеосаян помер у лікарні у ніч на 26 жовтня. Там він перебував з грудня 2024 року. Тоді пропагандиста госпіталізували через серцеве захворювання. Нагадаю, у 2008 та 2010 роках Кеосаян пережив два інфаркти, а вже у січні цього року на путініста чекала клінічна смерть, після якої він впав у 9-місячну кому. Про тяжкий стан Кеосаяна незадовго до відходу у вічність чоловіка розповідала його вдова Маргарита Симоньян.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
За словами самої пропагандистки, через смертельний стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України. Проте відмовилась від цієї ідеї, бо нібито не хотіла залишати дітей сиротами. Що відомо про Тиграна Кеосаяна? Вірмен за національністю, а за сутністю росіянин, син відомого режисера та російської акторки. Не дивно, що на початку 80-х його занесло на кіностудію «Мосфільм». Відтоді він почав кар'єру режисера. Активно знімав не лише фільми, а й музичні кліпи відомим російським виконавцям. На російське телебачення потрапив у 2007-му. Вів, зокрема, програму про зіркові плітки та шоу-бізнес, допоки не зійшовся зі знаною пропагандисткою Маргаритою Симоньян. Відтоді кар'єра Кеосаяна пішла вгору, також став кремлівським рупором. А ще прославився пропагандистською стрічкою про Кримський міст. Так, той самий, по якому били наші СБУ. У 2016-му обличчя путінської пропаганди заснувало шоу, відоме українофобними, сексистськими, расистськими, шовіністськими заявами та пропагандою. На ньому Кеосаян прямим текстом закликав вбивати українців.
Ни в одной войне не может быть поражения у ядерной державы, если у руководства ядерной державы хватит тестикул применить в тот самый конкретный момент ядерное оружие. Значит, это постулат.
Поплатилася за прокремлівську маячню і його вдова Маргарита Симоньян. Путіністка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищувати півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. 45-річна пропагандистка тяжко хвора. За 3 дні до смерті свого чоловіка-пропагандиста Симоньян публічно зізналась, що нині бореться з онкологією, і їй вже призначили курс хіміотерапії. Кеосаян відспіваний, Симоньян в лікарні, а путінський вінок з отруйним листям став головним символом дійства. Жалоба перетворилась на цирк із криками, дефіле і пафосом, у якому кожен зіграв свою роль перед кремлівською публікою. Та головне питання тепер не про покійного, а про його вдову, яка надто добре знає ціну власних слів.
Чи відчуває Симоньян, що вже незабаром і її настигне карма за всю ту маячню, якою вона годувала людей, відпрацьовуючи кремлівську методичку? Що думаєте про це ви? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.